Всім привітики! Сьогодні у нас другий урок мого міні-курсу по Stories, а саме така більше психологічна тема – це страхи ведення Stories. Як з ними боротися і що взагалі робити, як вийти з цієї ситуації? Давайте про це поговоримо. Знаєте, знімати сторіс, я так зробила, <laughs> знайшла таку класну тему, що знімати сторіс – це як їхати на велосипеді. Спочатку лячно, ми не знаємо, як сісти на той ровер і завести, залізти, та, як це все рушити. От згадайте себе, якщо ви <laughs> вчилися кататися на велосипеді. Ось спочатку дуже страшно, а потім, як ви навчитеся, як ви розганяєтеся, вас не зупинити. В мене зараз саме такий момент, хоча деякі страхи, звичайно, що у мене і ще залишилися, я над ними працюю. Отже, сторіс ми маємо зрозуміти, що це є як невід'ємна частина блогу. Ви ведете блог, вам обов'язково потрібно вести сторіс, бо без цього ніяк. Це є як один з видів маркетингу, та, і ми через нього продаємо, ми через нього викликаємо довіру в наших людей, тому ми повинні знімати сторіс обов'язково, ніяких відмовок. <laughs> Знаєте, всі блогери починають, всі починають з того, щоб всі починають з того, що починають ходити, <laughs> починають знімати сторіс, якось як вміють, та? І ми маємо це розуміти, що зразу, щоб людина вийшла і зняла круто сторіс, так не буває, не буває такого. Тобто, хіба людина вже десь там класно вміла виступати попередньо, якось навчилася публічно виступати, та? Тоді в них може там вийти і то там один на тисячу, та? Людина. Переважно люди всі бояться знімати сторіс, тому <laughs> не хвилюйтесь, що ви тільки одні такі. Ось всі відчувають дискомфорт, хвилюються перед камерою, їм не подобається голос, їм не подобається вигляд, то якась не та симетрія, то не то, ну, тобто всі якось себе критикують, самокритикують. Ну, тобто, я думаю, що ви впізнали в цьому себе. 5 причин, чому потрібно знімати сторіс. Сторіс допомагають бути в формі. Особисто для мене, та, я як виходжу в сторіс, менш більш <laughs> хочу себе перечепурити якось, ну, тобто, щоб менш більш гарно виглядати. Тому що люди приходять в сторіс для того, щоб трошки відволіктися, відпочити, а не напрягатися і не дивитися на вас некрасивих. Ось, а Інстаграм – це взагалі про красу, <laughs> тому будете старатися, так? Хоча згодом, як, ну, колись я теж вибирала маски, щоб красиво виглядати, щоб мене було видно мою пігментацію. Тепер я відкрито говорю про свої проблеми. Так, в мене проблема з пігментацією, так, я тепер виходжу в сторіс не намальована. <laughs> Ну, тобто, ви розумієте, це все йде з практикою, з досвідом.
Це прокачує вашу креативність вдома, ви чи в автомобілі, чи ви десь прогуляєте на вулиці з дітьми. Ви всюди починаєте знаходити контент, ну, тобто, і бачити, та, його, і знімати все, все підряд. Особисто я дуже люблю все знімати, в мене в телефоні забито вже 256 ГБ пам'яті, <laughs> тобто я все знімаю, потім я собі підходжу, бачу якусь класну картинку чи класний ракурс, я собі знімаю, потім використовую їх в сторіс. Це дуже класно прокачує мозок і креативність розвиває. <laughs> Тому не тільки ми розвиваємося, як то кажуть, знаєте, ми в блозі, бо ми розвиваємося, я хочу розвиватися, як багато мамочок говорить. А розвиватися це якраз і є. Попробуйте вийти в сторіс відразу, чи попробуйте знімати блог, це теж треба мати і велику силу волі, характеру, <laughs> взяти себе в кулак, і так само ми тим допомагаємо мозок наш розвиватися. Причина ще одна, що продажі, так? Продає особистість, жива, цікава історія. Історія з вашого життя, для чого ви там це робите. Ну, тобто ви маєте бути цікавими для своїх читачів. Це не обов'язково, що ваші всі читачі мають бути вашими клієнтами. Ні. Але ці ваші читачі вони можуть порекомендувати, вони побачать, яка ви класна, цікава людина, що ви тим почали займатися, ну, тобто, що ви відкриті до людей, та, що ви щирі. І вони будуть рекомендувати. А рекомендації, повірте, <laughs> це дуже класна річ, навіть більше може купляти по рекомендаціях, ніж самих підписників. Далі, це якісні зміни в житті. Stories змушують підніматися з дивану, йти щось відвідувати, десь подорожувати, десь поїхати, щось, щоб зняти. Та, я завжди десь їду, там навіть з чоловіком по роботі, я десь стану по дорозі, десь щось не знімаю, трошки і мозок відпочине, тобто від домашніх турбот, і завжди щось класно будете розвиватися. Завжди в гарному настрої, так? Не завжди <laughs> я виходжу в гарному настрої, але я отримую, коли я знімаю сторіс, то я отримую гарний настрій від того, що я вийшла в сторіс, що я щось комусь розказала, що я стала комусь корисною. І якщо люди ще й на то реагують, то взагалі я щаслива. <laughs> Ось, і тепер я взагалі не думаю, що про мене будуть говорити люди. Мені важливо, як вони мене підтримують. Навіть одна людина мені скаже: "Боже, та ти така класна", і все. Ви розквітаєте, я думаю, що вам, якщо ви ще це не відчули, то ви полюбе це відчуєте. Наступне. Дисципліна перемагає талант. Знімання сторіс – це в першу чергу звичка і навичка, яку треба прокачувати, завжди підтримувати, щоденно знімати, не боятися. Так? Цього не потрібно навчатися, просто треба <laughs> взяти, ну, наприклад, не буває такого підходящого моменту, от зараз я пройду її міні-курс по сторіс і все, я почну знімати класні сторіс. Так не буде, так не працює. Скільки ви не вчилися, у вас просто буде розуміння, як це робити правильно, ви пропрацюєте і навіть ті самі сьогодні страхи, тому ви проходите даний курс.
Ось. Просто взяти телефон, <laughs> піти на вулицю, піти в якусь, знайти собі кімнатку, свій куточок, де вам буде комфортно, і все. І знімаєте сторіс. <laughs> Хочете, як хочете, але ви маєте то знімати. Почніть виділяти то, як вправо, знаєте, робити кожного дня, щоб було класне підкачане тіло. Сьогодні 10 хвилин, завтра 10 хвилин, так щодня, і буде класний результат. Діліться своїми думками, щось цікаве показуйте, показуйте, як ви щось робите, так, як ви займаєтесь тою справою, але не тільки показувати, наприклад, я там займаюся вишивкою, кожного дня я займаюся тільки вишивкою. Так не буває, людям буде набридати таке, так? Чи, наприклад, я ж буду знімати кожного дня різну вишивку, та? <laughs> Ну, але людям не цікаво тільки дивитися на вашу вишивку, людям цікаво ви як особистість. Ви маєте розказувати про себе. Сьогодні я пішла гуляти з дітьми. Так, там війна, я виїхала в таку-то країну, зараз я живу тут, але я думками там, ну, тобто, і ви будете цікаві людині, і людина буде, ваші читачі будуть відчувати вашу щирість. <laughs> Якось так. Ви здивуєтесь, наскільки зміниться ваш контент за сторіс, якщо будете кожного дня знімати по сторіс, по дві, по три і так далі. Але ніколи не пропускати. Поставте собі якийсь челендж і все, скажіть, я знімаю сторіс щодня, все. І тоді побачите, що за місяць вам буде легше, за півроку ви взагалі будете експерт <laughs> по сторіс. Отже, давайте поговоримо про страхи. Спочатку потрібно перестати боятися. Три основні страхи, з якими зіштовхуються всі люди, це є: я не подобаюсь собі в кадрі, мені не подобається голос, та я не знаю, що знімати на камеру, що говорити, і я ніяковію, коли є в присутності люди. Особисто це і є мій останній страх. Я навіть не знімаю сторіс чи відео будь-яке, коли є там, наприклад, діти, вони мене можуть відволікати. Ну, з дітьми ще якось легше, та? З чоловіком я втікаю, та, в іншу кімнату, кажу, все, я йду знімати сторіс. Він навіть не дивиться в інстаграмі, на мене не підписаний. <laughs> Ось, він мене просто підтримує, каже, добре, там займайся, чим тобі подобається. Та? Ось, тобто і в кожного є якісь страхи, і з ними потрібно пропрацьовувати їх, так, щоб у вас їх не було. Перший такий страх – це я не подобаюсь собі в кадрі. Це точно, ну, ми маємо то розуміти і прийняти. Це точно моя думка, чи, можливо, хтось мені щось таке сказав колись, що я там якась некрасива. Це психологічно <laughs> такий момент. Ми просто маємо прийняти факт. Так, зараз я класна, себе ви маєте полюбити. Я класна і я така, яка є, я не можу змінитися інакшою, а знімати блог мені потрібно вже негайно, тому я знімаю сторіс. Все. Прийняти такий факт, що я знімаю, і повірте, через тиждень, місяць у вас вже буде дуже класний ефект, класний результат, так? І знаєте, це такий факт, те, що лише один з тисячі стане перед камерою та з першого разу круто виступить. Всі виходять на сцену, починають, в них якась задишка, тахікардія, вони все забувають, ну, тобто такі моменти.
Я боюсь знімати, коли присутні сторонні люди. Особисто я теж в мене є чуть-чуть такий присутній страх. По Швейцарії, як мене люди взагалі ніхто не знає, ідеально знімати сторіс. Хто вас не знає, ви собі знімаєте, ну, людина прийшла, побачила, що ви там з кимось говорите. Зараз нікого не здивуєш, і підеш, знімеш щось. Зараз всі з телефонами, всі кругом щось знімають, всі майже блогери, всі себе транслюють, ну, хоча ми так собі думаємо, так? <laughs> Але не завжди це є так. Уявіть, що ви стоїте в великому торгівельному центрі, повз вас ходять люди. В цей момент вам треба дістати камеру і почати знімати. Звичайно, ви будете до себе привертати увагу, будуть люди звертати увагу, там обходити вас, щоб вам не заважати хтось так, хто як буде реагувати. І ви маєте зрозуміти, що страх публічності знаходиться на другому місці після страху смерті. Тобто це нормальний <laughs> страх. Боятися це, ну, нормально і на психологічному рівні, так? Але з часом ми до всього звикаємо. І знаєте, що в цей момент я просто згадую, що лише 1% користувачів соціальних мереж генерує ідеї, а всі решта 99 вони просто спостерігають, просто дивляться на вас, так? Тому лише 1% з тих, хто вас оточує, зважився б опинитись на вашому місці. <laughs> Всі бояться, так що це нормально. Наступний страх – я не знаю, про що говорити. Якщо ви не знаєте, про що говорити перед камерою, складіть план, як написала Даша, так? Що перше вона собі прописувала все на листочку, а тепер вона вже взагалі забула за ті листочки і самі їй вже починає говорити. Це є така класна практика. І в кожному вашому виступі має бути вступ, основна ідея і фінал, так? Основна думка, щоб не було просто там щось наговорили, то що не треба. Хоча спочатку буде і так, але це буде та практика. Далі, я визначила для себе соціальні ролі, тобто я мама дітей, школярів, так? Я в блозі виступаю як мама дітей, та? Розказую для тих, які похожі на мене, вони дивляться мене саме тому, що я мама двох дітей, і їм цікаво спостерігати за мною як за мамою. Хтось дивиться за мною як за експертом, хтось дивиться за мною, тобто я як експерт, друга моя соціальна роль, та третій дивиться просто там, бо я там позитивна, завжди щось там таке <laughs> тріпочу. Хтось дивиться за тим, у вас в читачах є різні люди, які прийшли до вас на вашу особистість за чимось спостерігати. Ви чимось подобаєтесь людям, і ви це маєте прийняти. Не всі будуть покупцями вашими, та хто кожен до вас прийшов за чимось на ваш блог. І це дуже класно, <laughs> насправді. Ось, і ви, як я говорила, розпаковку особистості, ви собі пропрацюєте, і ви будете знати, про що вам розповідати. І люди, які з похожими інтересами, будуть до вас підтягуватися. Тобто, про що говорити, завжди є. <laughs> І смішне таке, як не злякати аудиторію першим сторіс. Всі починають, і це нормально. Перше, що ви маєте зробити, взяти камеру, зняти і сказати. Ну, звичайно, підготуватись морально до того, так? <laughs> І сказати: любі друзі, від сьогоднішнього дня це моя перша розмовна сторіс, і я попрошу вас підтримки. Для мене це дуже важко. Будьте щирими, відкритими. Скажіть, що я починаю знімати блог, тому що я хочу ділитися, наприклад, я роблю там хендмейдом, та дівчатка займаються, я в такій-то професії зараз працюю, і розділіть. Я працюю, і мені потрібно вашої підтримки. Я буду дуже вдячна, я обіцяю старатися, розвиватися, і спостерігайте за мною, але завжди мене підтримуйте, тому що мені дуже-дуже важко. Люди вас, повірте, від такої щирості не кожен <laughs> зможе таке зробити, ну, з ваших читачів, та? А ви вперше, тому вас обов'язково будете бачити, як вас будуть підтримувати. Наступне, інші страхи. Це в мене там не інстаграмна квартира, в мене ще якісь там завжди ми шукаємо, ну не ми, а наш мозок завжди шукає собі відмовки. І він говорить: то не роби, так не роби, давай потім зробимо, та нащо тобі зараз ці сторіс, давай щось інакше. Та? Завжди будуть відмовки, але це наш мозок, з ним потрібно спілкуватися. <laughs> Як не дивно це звучить, це психологічні такі тренінги. Та? Наприклад, у вас мозок каже, та в тебе нічого не вийде, для чого це тобі? Та ти ж не підприємець, ти взагалі якийсь підприємець, там хендмейд, в тебе взагалі така професія, що в інтернет ніяк не зайде. А ти ж не блогер, і ще й взагалі тобі самому буде складно. А ви маєте говорити, так, мені складно, але знімання сторіс – це не талант, я буду розвиватися, для мене це дуже круто. Погнали. Ну, тобто, мозок буде завжди казати, та ми налаштуємо сторінку, налаштуємо рекламу і все, у нас все буде класно. Нащо нам соромитись вообще в тих сторіс, та? Але ви маєте думати інакше, <laughs> з мозком спілкуватися. Так, у нас багато навичок, але ми мусимо по-інакшому думати. Сторіс допоможуть нам підвищити довіру до нашого продукту. Це підвищить наші продажі. Ми знизимо вартість підписника і підвищимо свою конкурентну здатність за рахунок нас як особистості. Та ти ж інтроверт. Ну, там, ну, тобто, і так ви маєте <laughs> спілкуватися зі своїм сторіс. Не буду багато займати часу. Поради. Навчитися розказувати про себе. Коротко, відео, там, фотографії, та коротко виходите собі на двір, чи в будь-яку кімнату заходите, якусь стіну, та, і говорите, щоб вам ніхто не заважав, щоб вас ніхто не відволікав, знайдіть собі там якісь 15 секунд, зніміть відео. З різних ракурсів познімайте, подивіться, може вам з того більше подобається, бо тут менше ніса, <laughs> або з того краще око виглядає. Ви собі знімаєте з різних ракурсів і дивитесь, з якої сторони ви собі більше подобаєтесь. З часом ви звикнете і будете знімати з різних сторін, <laughs> і ззаду, і спереду, по всякому. Взагалі ви маєте, це теж як психологічний такий момент, полюбити себе. Ви унікальні, таких як ви немає. До вас прийдуть ваші люди, ваші клієнти. Повірте, вам не треба всіх, вам потрібно декілька, які там порекомендують вас, і у вас все буде класно. <laughs> Так, не думайте, що має бути зразу все ідеально. Без перфекціонізму, просто заставляємо себе, беремо, робимо потрошки, знімаємо щодня по сторіс, по дві, щодня. Це така практика. Так, ми маємо зрозуміти, що ми не професійні блогери, ми початківці і знімаємо так, як вміємо. Спершу, і також сторіс, особисто я деколи сторіс дуже довго там обробляла, так, як починала, тому що мені здається так, а може так, а може так якось зачепити, а може так. З часом у вас це навик, ви все навчитеся і будете швидко оформляти, і класно сторіс, не будете взагалі на тему паритись. Не подобається вам сторіс, перезаписали. Зберегли собі на телефон одну сторіс, другу, третю, потім вибрали між трьома, яка вам найбільше подобається. Це все практика, практика, практика. І не переживайте, що у вас не виходить з першого разу. <laughs> Це є нормально. І ще 15 критеріїв, які треба враховувати при зніманні сторіс. На що звертати увагу? Вибір типажу. Ви маєте вирішити, ким ви хочете бути для своїх підписників – експертом, другом. Ви маєте визначити з цільовою аудиторією, для кого ви, хто вас буде дивитися, і для них робити, вирішувати їхні проблеми, їхні болі закривати, їхні потреби по продуктах, та, якщо які ви маєте. Фішка в зовнішності. Це може бути волосся, там колір волосся, якась там зачіска, та, як ми аватар собі придумаємо, якась брошка має бути ваша фішка, колір там футболки, та? Ну, тобто ось так. Ви маєте бути впевнений мати погляд, впевненість в собі, в голосі, в міміці, в жесті, в дикції, інтонації. Ваші рухи тіла теж специфічні, та, в кожної людини вони унікальні. <laughs> І потім імпровізація ваша, та, спочатку ви будете там з заготовок щось списувати собі з планів, а потім ви там виходите в сторіс і говорите все, що думаєте, все, що хочете, це все звикнете. З часом ваша мова, ваш темп, ваш розвиток, ваші слова, все-все зроблять дуже класною вимовою, красивою, та, позбудетесь. Але треба позбуватися слів паразитів, без поспіху, без розтягування, без деколи там знаєте, як люди деколи говорять, <laughs> всяке бувають моменти, так?
Наступне — самоіронія. Вміння посміятися над собою. Це потрібно навчитися так само. Я зараз теж, я кажу, колись шукала маски, щоб мене закрити всю мою там пігментацію, ще щось, жовті зуби, ну, тобто, і всяке, в мене і ніс кривий, і око одне більше, ну, тобто, <laughs> якщо це до себе придиратися, дуже багато всякого можна цей. Ви маєте полюбити себе, зрозуміти, що ви класні, не без всякої критики знімати, та? Деколи і посміятися з себе, чому би ні, так людей розслабляє <laughs> і притягує більше. Та? Ви маєте бути креативними, тренується ваша пам'ять, увага, та? В камері, там, чи ви де будете зосереджуватись, і взаємодія в кадрі. Є три типи взаємодії: ви торкаєтесь об'єкту в кадрі, ви розповідаєте про нього, чи ви з ним спілкуєтесь. Круто, коли ви знаходитесь в кадрі і за кадром <laughs> трохи додаєте динаміку вашої сторіс. Ці всі звички, навички потрібно практикувати. Не буває все відразу, якщо ви щось не зрозуміли, як це робити, дивіться знову мої поради, читайте. Якщо ви відтренуєте хоча б 50% навичок цих, ви будете взагалі класно виглядати і в кадрі, і звучати, і самі будете, і впевненість у вас з'явиться. Тому потрібно починати. Ніколи не буде потрібного моменту. Ніколи, якщо ви пройдете безліч курсів, ви не навчитеся, ну, кращими не станете, якщо ви не будете практикуватися. Тому сьогодні взяли в руки телефон і починаєте знімати. Хто не вміє, хто вміє, той показує більше себе, а не своїх продуктів. <laughs> Розказує про себе, розказує про свої продукти, наприклад, 2 дні про себе, третій день про продукт, четвертий день знову про себе, одноманітно, щоб не було. Боремося зі страхами, все буде класно, всім бажаю крутих результатів. Якщо у вас ще є якісь страхи, наприклад, як Даша писала, що вона боїться зі знайомими, ви можете їх просто заблокувати, <laughs> ну, тобто додати в такий список, щоб вони не бачили ваших сторіс. Так ви можете просто розслабитися, та, як деколи буває такі моменти, що краще на чужу аудиторію розказувати. Це у мене є, я була на старій сторіночці, у мене там самі безліч знайомих, вони просто мене дивилися, просто мій особистий бренд, їм подобалося спостерігати, що я роблю і що я знову нове придумала. Я перейшла на нову сторіночку, за мною перейшли, я сказала в сторіс там, що я переходжу на тій сторіночці, за мною перейшли люди мої, а всі решта, які просто втикали, <laughs> як я кажу, не цікавилися моїми послугами і мною особисто. Мої люди перейшли зі мною, тому ви можете, кого ви... У мене є такі навіть <laughs> люди, яких я просто поставила, ну, не в чорний список, а таких, щоб вони не дивилися мої розмовні. Мені вони дивляться, а я відчуваю, що мені, ну, не подобається, та некомфортно. Я їх блоканула, скажімо так, і все.
Якщо ви не знаєте, як заблокувати, напишіть в чат, і я вам розкажу. <laughs> А взагалі, подумайте, ще одна така практика, розкажу. Дивіться, як ви дивитеся сторіс ваших людей, блогерів чи ваших знайомих, що ви про них думаєте в даний момент, як ви дивитесь? Ви просто подивилися, що вони в даний момент робили, що вони чим займаються, і все. Ви дивитесь інших, ви вже про тих забули. Так само відбувається і з людьми, які дивляться вас. Вони подивились вас, подивились і забули. В кожного свої проблеми, в кожного своє життя, і воно таке во бурхливе. Ніхто про вас думати не буде. В них немає часу на вас. <laughs> Вони посиділи 2 секунди, по вашій сторіс подивились і забули за вас. Тому ніхто про вас не думає. <laughs> Тільки ваші рідні, які з вами живуть. Тому всім бажаю гарного настрою, нічого не бійтесь, якщо у вас ще є якісь питання не закриті по страхах, по сторіс, будемо обговорювати їх в чаті.